Ветерани з ампутаціями провели інспекцію Луцької автостанції №1. Перевірку розпочали з вулиці від входу до туалету, проте вже на старті зіткнулися з бар'єром. Табличка вказувала, що для людей з інвалідністю вхід лише з приміщення. Далі ще одна перешкода. Один із вхідних пандусів виявився непридатним для безпечного використання. Його конструкція не відповідає встановленим нормам.
Ширина має бути 1,20 м. І тут наприкінці вже дуже зависокий кут. Тобто його треба переробляти. Тут за високий кут, ну на нього реально важко. Важко, треба допомогу зі сторони. Ми зараз можемо ще поміряти. Ну, майже 12, а максимальний кут це 4,8.
Ще однією перешкодою став сам вхід до приміщення автостанції. Основні двері не відповідають вимогам по ширині, а друга частина взагалі не відчиняється.
Наразі маємо 64, тобто цю вхідну групу двері треба міняти, щоб одна стволка відкривалась. І гарно, якщо вона буде відкриватись, якщо я відкрив, а заберіть руку, будь ласка. Якщо я її відкрив, і ось воно в цьому положенні зафіксувало, знаєте, ось фіксується положення відкрито. Ну і зараз виходить, що щоб потрапити, треба відкрити оцю половинку.
Щоб потрапити всередину автостанції, довелося об'їжджати будівлю та заходити з другої сторони. Але і там нові бар'єри. Автоматичні двері, які мали відкриватися за сенсорним датчиком, не працюють. Замість цього потрібно натискати кнопку виклику і чекати, поки хтось їх відкриє. Проте на цьому виклики не закінчуються. Поріг при вході має різке підвищення і без сторонньої допомоги подолати його практично неможливо. Та навіть після всіх зусиль скористатися туалетом так і не вдалося.
Сама ширина і глибина цієї кабіни, санітарної кімнати, вона дуже замала. Ну, тобто людина в кріслі не може закрити за собою двері, і вона там зовсім не може маневрувати, немає простору для маневру. Тобто їй треба розвернутися паралельно унітазу і себе, ну, пересадити. Ну, тобто, фактично цей туалет недоступний, і ці позначки треба прибирати, щоб не було цієї дезорієнтації.
Доводиться вирушати до іншої вбиральні, але й тут не все так просто. Щоб потрапити всередину, потрібно спершу звернутися до диспетчера і взяти ключ. Тільки після цього ви потрапляєте до туалету.
Ви представте, яка людина, яка з інвалідністю, йому поки злізти з автобуса, сісти в колісне крісло. Якщо він дуже хоче в туалет, знайти цей туалет, переїхати через той пандус, потім шукати кожний показник, щоб дібратися. Поки ти доберешся, я думаю, йому вже туалета не захочеться. Ну, кращий варіант це був, туалет повинен бути легко доступний, а не кататися по всьому вокзалу і шукати ту кнопку визову, щоб хтось тобі допоміг.
За словами директорки автостанції, вирішення цих питань вже в процесі та мають бути усунені протягом місяця.
Зараз ми в цій комунікації почули, що Є намір дообладнати, є намір встановити ці візуальні показчики. Проговорений термін, що десь за місяць часу вони зможуть це зробити. Ну і відповідно після цього ми обов'язково потестуємо вночі.
Інспекція Луцької автостанції показала ряд проблем з доступністю для людей з інвалідністю. Питання, що були підняті, потребують уваги та вирішення.